26 жовтня було записано у зошиті. Комп'ютерні мережі, лекція 9. Я радий вас вітати і бачити вас тут знову. Отже, формат IP-пакета. IP-пакет складається з двох частин. Із заголовка, який переносить службову інформацію, та блока даних. Отже, знову ж таки малюється таблиця. Перший стовпчик ділиться тільки його шапочка на два підстовпчики. Vers і HLEN. HLEN. Глен. Під цими двома стовпчиками vers HLEN той великий стовпчик буде Identification, під ним Time to Live. Потім дві лінійки пропускаємо. І в останній частині цього стовпчика запишеться IP Options. Лишаємось тої першої подвійної колонки, йдемо далі. Записуємо в першому рядку Service Type, другий пропускаємо, в третьому записуємо Protocol. Четвертий рядок буде складатися аж з трьох колонок, то ми записуємо Source IP Address. Під ним записуємо Destination Address. Тепер, щоб то розібратися, після Service Type, в тому самому рядку, найпершому, записуємо Total. Під тим записуємо Flags. Під Flags, як об'єднання двох, записуємо Header Checksum. І все. Після Total у наступному стовпчику записуємо ANGTH, NGTH. <clears throat> Після Flags записуємо Fragment Offset. І в останньому рядку, в останньому стовпці записуємо Padding. Отака таблиця. Якщо ви поняли, як її записати, то лайк. Якщо не поняли, в коментарі. Я вам її тоді сфоткаю. Vers. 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 Це номер версії протоколу IP, який використовується для вирішення конфліктів у випадках, якщо вузли працюють з різними версіями протоколу IP. HLEN. HLEN. Це довжина заголовка. По суті, header length. Length – це довжина, а header – заголовок. Зрозуміло. Service Style.
Service Style. Це байт, який визначає параметри обслуговування пакета. Біти 0, 2 задають пріоритет пакета, біти 3, 6 – бажаний тип якості транспортування. Значення пріоритету змінюється від 0, найнижчий, звичайний, ні повдом. Звичайні повідомлення. Найнижчий і звичайні повідомлення. До 7 найвищий мережеве керування. Тип якості транспортування враховується багатьма маршрутами у випадку заторів. Total length, length пишеться LENGTH. Total length – загальна довжина пакета в байтах. Максимальне значення 65 535. Identification або Identification – ідентифікатор великого в лапках пакета. Один для всіх його фрагментів. Окремий фрагмент визначають унікально за адресами відправника та одержувача, протоколом вищого рівня та ідентифікатором. Під час передавання IP-пакета по мережі він проходить через велику кількість комп'ютерних систем, кожна з яких має обмеження, максимальний розмір кадру, MTU, Махітик, тьфу, MTU – це Maximum Transfer Unit, тобто максимальний розмір кадру. Тому, щоб передати інформацію у систему за меншим розміром кадра, з меншим розміром кадра, великі пакети доводиться розділяти на менші. Розділяй володарюй, як то кажуть. А потім знову їх об'єднувати. Єдина страна, як то кажуть. Оскільки деякі апаратні пристрої не можуть правильно фрагментувати та дефрагментувати пакети, то в мережі TCP/IP виникають збої. Оці стандарти передбачають, що всі маршрутизатори повинні працювати з пакетом довжини не менше 576 байт. При цьому маршрутизатори Тільки фрагментують пакети, а не збирають їх. Крім того, існують технології MTU Discovery. Технологія існує, яка дає змогу перед передаванням виявити всі обмеження MTU. А MTU, нагадайте мені, що це? Правильно. Maximum Transfer Unit. Максимальний розмір кадру. Тоді відправник може заборонити фрагментацію. Ще раз. Крім того, існують технології MTU Discovery, яка дає змогу перед передаванням виявити всі обмеження MTU. І тоді відправник може заборонити фрагментацію. Збирання пакета виконує одержувач. Прикольно. Тобто пакет ламають на кусочки і кидають по мережі. Він собі пливе кусочками. Як тільки він добереться до одержувача, одержувач бере його як конструктор і складає. <laughs> Збирає пакет. Flags. Flags позначає фрагментацію пакета. Fragment Offset – це зміщення від початку фрагментованого пакета. Time to live – час перебування пакета в мережі. На практиці замість часу перебування використовують ціле число, максимальну кількість транзитних маршрутизаторів, і в разі кожного опрацювання пакета число зменшують на одиницю. Коли значення поля досягне нуля, пакет буде уничтожен. Wasted. Знищено. Протокол. Між іншим, знищувати — це drop. Ну, якщо таблиці, якісь об'єкти. Протокол. Протокол — це протокол транспортного рівня, до якого спрямований пакет. TCP, UDP, ICMP чи IGMP. Header checksum – це контрольна сума заголовка пакета, оскільки деякі поля заголовку пакета змінює кожний маршрутизатор, то контрольна сума щоразу переобчислюється. Source IP address – адреса джерела інформації. Destination IP address – адреса призначення. IP Options – необов'язкові параметри, пов'язані з режимами безпеки та маршрутизацією.
Padding. Забезпечення заповнення пропусками до цілого числа 32-бітових слів. Маршрутизація в мережах TCP/IP. Мережа TCP/IP складається з локальних мереж, сполучених маршрутизатором. І малюнок. Хмаринка мережа А. З'єднується, сполучається з в квадратику такому в прямокутнику маршрутизатор. Маршрутизатор сполучається з якимось іншим маршрутизатором і з іншого боку з мережою Б. Отой другий маршрутизатор, з яким сполучається перший маршрутизатор, сполучається з мережею С, з мережею С і з іншого боку з мережею D. Мережа С і мережа Б ні з ким не сполучаються. Мережа D сполучається з іншим маршрутизатором, який у свою чергу сполучається з мережею Е і з мережею А. Таким чином, воно все з'єднується. Кожен хост мережі може підтримувати статичну маршрутизацію. Для цього він має спеціальний файл, в якому записано маршрут передавання пакета для конкретних адрес призначення. Під час підготовки пакета до передавання в його заголовок записують адреси джерела та приймача. Беруть заголовок і записують адреси того, хто віддає свою інформацію, і того, кому її треба надіслати. Так би мовити, якийсь листоноша приходить по лист і там записує, від кого той лист і кому той лист. Адреси джерела та приймача, іншими словами. Якщо адреси локальних мереж у них співпадають, то передавання пакета відбувається в межах цієї локальної мережі. В іншому випадку перевіряється файл статичної маршрутизації на хості. Якщо ж і тут не вдалося з'ясувати маршрут та пакет, то пакет переходить на розташовану у тій же локальній мережі станцію, адреса якої є чи в параметрах конфігурації хоста записана як шлюз за замовчуванням. Default Gateway. Тут треба повторити, бо це трохи, трохи така інформація масивна. Якщо адреси локальних мереж у них, що було таке у них? Так, під час передавання пакета до Під час підготовки пакету до передавання в його заголовок записуються адреси джерела та приймача. Адреси джерела та приймача. Якщо адреси локальних мереж у них співпадають у приймача і відправника, то передавання пакета відбувається в межах цієї локальної мережі. В іншому випадку перевіряється файл статичної маршрутизації. Тобто є якийсь спецфайл, який містить інформацію стосовно статичної маршрутизації на хості, на самому комп'ютері, на самій машині, на самому телефоні, як хочете, смартфоні. Якщо ж і тут не вдалося з'ясувати маршрут, тобто у нашому файлі статичної маршрутизації ми не можемо знайти той маршрут, ну нема у списку гостей, розумієте? Це закрита вечірка. То пакет переходить на розташовану у тій же локальній мережі станцію, адреса якої є параметром конфігурації хоста, записана як шлюз за замовчуванням Default Gateway. Таким шлюзом є комп'ютер. Default Gateway, любі друзі, це комп'ютер, де зберігаються таблиці, за допомогою яких за відомою адресою призначення пакета визначають адресу наступного маршрутизатора або локальної мережі. Це капець, але воно все відбувається в одну буквально секунду. Ви тільки надіслали запит, воно побігло туди-сюди, туди-сюди, перевірилось там, ага, нема, там нема, там нема, там нема, там є, о, там є, супер, відправляється туди, куди треба, і все чудово. І то за одну секунду. Але бачите, скільки тут всього відбувається, це капець. Отже, таким шлюзом за замовчуванням є звичайнісінький комп'ютер, але на ньому зберігаються таблиці, за допомогою яких за відомою адресою призначення пакета визначають адресу наступного маршрутизатора або локальної мережі. У файлі конфігурації станції можна задати декілька адрес маршрутизаторів за замовчуванням. Якщо один з них не працює, то станція звертається до іншого. У файлі конфігурації станції можна задати декілька адрес маршрутизаторів за замовчуванням. Угу. Тобто, якщо один маршрутизатор не працює, переходимо до наступного. Він не працює, до наступного і так далі, доки буде такий, що працює. Якщо таких нема, то капець. Важливим у маршрутизації є поняття автономної системи. Автономна система – це комплекс з однієї або кількох мереж, сполучених маршрутизатором, в якому, а ну нагадайте мені, маршрутизатор – це розповсюджувач, це роутер. Правильно.
Отже, автономна система – це такий комплекс, який складається з однієї або кількох мереж, які сполучені якимось маршрутизатором, у якому підтримується єдиний тип маршрутизації. Маршрутизація всередині автономної системи називається внутрішньою, а з виходом назовні – зовнішньою. Тобто маршрутизація, яка відбувається усередині автономний, сам по собі, так? Воно саме по собі, значить воно внутрішнє, своє, власне, внутрішнє. Всередині автономної системи називається внутрішньою, а з виходом назовні, якщо є якийсь вихід назовні, що дозволяє нам вийти за межі цього кола, розірвати порочний круг, то воно називається зовнішньою. Маршрутизатори автономних систем мають повні маршрутні таблиці для внутрішньої маршрутизації. Якщо ж пакет потрібно передати у зовнішню систему, то його надсилають граничному маршрутизатору Border Gateway. Використання таких маршрутизаторів дає змогу змінити розміри таблиць внутрішніх маршрутизаторів і підвищити ефективність їхньої роботи. Оцей Border Gateway дає змогу змінити розміри таблиць внутрішніх маршрутизаторів і підвищити ефективність їхньої роботи. От і все. Як то кажуть, зустрінемося на 20-х числах чого там? Листопада. Ну, правда кажучи, це вже буде грудень, але лекція буде за 20 число листопада. Це будуть методи маршрутизації. Хочете це побачити? Послухати? Якщо ви хочете це послухати, підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, і ставте лайк під цим відео. Також пишіть свої побажання, рекомендації і пропозиції під цим відео в коментарях. І чекаю вас на 10-й лекції.